Радий вітати вас на каналі Videos by Alex Mosevych, відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми розмовляємо з вами на тему українська мова. Хочу зауважити, чому ви бачите текст на екрані. Ви бачите його тому, щоб люди, які хочуть читати, а не слухати, могли собі вимкнути звук і читати, перекручуючи відео, перемикаючи на різні частини цього відео. А люди, які хочуть слухати, просто закривають собі очі і слухають мій голос. Отже, сьогоднішня наша тема – це сфера поширення наукового стилю. Науковий стиль можна розглядати як функціональний різновид мови, вживання якого обмежується сферами науки, техніки та освіти. Призначення або мета наукового мовлення – це повідомити про результати наукових досліджень, доведення теорії, так, перепрошую, обґрунтування гіпотез, класифікацій, роз'яснення явищ та систематизація знань. Отже, призначення. Мета наукового мовлення – повідомлення про результати наукових досліджень, доведення теорій, обґрунтування гіпотез, класифікацій, роз'яснення явищ та систематизація знань. Жанри або твори наукового стилю – це монографія, наукова стаття, відгук, рецензія, анотація, лекція, доповідь на наукові теми, виступи на наукових конференціях, наукові дискусії тощо. І ось таким чином воно виглядатиме, якщо дивитися на нього як на табличку, як на список. Такі є жанри, і це слід запам'ятати. Монографія, наукова стаття, відгук, рецензія, анотація, лекція, доповідь на наукові теми, виступи на наукових конференціях. Ну і, звичайно, наукові дискусії та багато чого іншого. Про загальні ознаки наукового стилю ми поговоримо в іншому відео. Тому дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Alex Mosevych і книжка з української.